Дивовижна зустріч на Афоні зі старцем. Вже пройшло 25 років, а я цю зустріч пригадую як вчорашній день. Паром плив морем повільно, вздовж мальовничого Афонського берега, пристаючи час від часу до пірсів старовинних монастирів, які виднілися здалека маківками храмів. Зупинки біля берега були короткими. З парому виходили паломники з наміром відвідати обітель, а інші заходили, щоб плисти далі в інші обітелі. Чайки також пливли зграєю над нами, над третім ярусом парому, де було багато стільців. Чайки кидалися вниз на руки монахів та прочан, вихоплюючи з долонь крихти хліба. Вільних місць на третьому ярусі парому не було, певно, й на другому також. Тому нові пасажири піднімалися на самий верх, маючи надію десь присісти. Так побачив я старенького сухорлявого монаха, що був одягнутий в підрясник, який добре вигорів на сонці. Зі світлим обличчям і сивою бородою старець проходив повз паломників і радісно посміхався, мружачи свої сині-сині очі. Мені захотілося вступити йому своє місце, що я і зробив, а він вдячно приклав руку до грудей, щиро вклонився мені і присів. Я стояв поруч, хвилі гойдали паром, скелясті береги змінювалися терасами доглянутих оливок. До монастиря святого великомученика Пантелеймона ще було добру годину ходу. Старець дивився на море. Права його рука була обмотана чіточками, від нього віяло благодаттю. Вся його особистість видавала монаха-відлюдника, і відчувалося, що він і зараз перебуває в молитві. Дуже просилося моєму серцю з ним поспілкуватися, з подвижником Святої Гори. Вряд чи ще знайдеться час або трапиться таке, щоб така духовна людина була чимось не зайнята, а тут сама подорож створювала умови спілкування. Тільки-но я хотів порушити тишу і сформувати своє питання до старця, як він підвів на мене свої сині очі і промовив: «Я слухаю вас, отче Романе». Я зніяковів. Певно, цей старець мене звідки знає, подумалося мені.
Але як тільки в мене майнула ця думка, він продовжив. Ні, отче, ми з вами зустрічаємося вперше. Тут мене осінило, що старець читає і відповідає на мої думки. Причому він зовсім не намагається мене цим шокувати, а певно той духовний стан, в якому він знаходиться, вже не розрізняє, де думка людини, а де слова її. Пробачте, отче, звернувся я, а як вам вдається читати мої думки і навіть знати моє ім'я? Старець строго, проникливо, але все ж родинно дивився мені в вічі і продовжував. Отче Романе, ви приїхали сюди з Києва на Афон для того, щоб перейняти досвід Ісусової молитви. Молитва, яка єднає розум з серцем і очищає серце, роблячи його обітелю Царя Небесного. Чи не так? Твердо запитав він. Так, отче, з хвилюванням відповідав я і не міг відвести свої очі від його обличчя, яке світилося сяйвом вічного життя. Отож наша зустріч не випадкова, сказав він тепло, посміхаючись, так ніби знає мене давно-давно ще з дитинства. Отож, коли ім'я Ісуса Христа поселиться у вашому серці, Отче, то і для вас не буде вже секретом, про що людина потайки мислить, і серце ваше, очистившись, стане зрячим. І будете ви бачити крізь простір і час. В цьому ж полягає зміст нашого життя, бо хто не з'єднається з Ісусом Христом тут на землі, той ніколи вже з Ним не з'єднається. І в страшний час смерті від досвідченості в цій молитві залежатиме, хто нас зустріне в потойбічному світі, янголи чи біси. Той, у кого молитва поселиться в серці, яке являється свідомістю нашої душі, для того ім'я Ісуса Христа буде ніби бронею і мечем, і до нього не зможуть приступити злі духи. Старець говорив зі мною тихо і смиренно, але як той, що має владу. Причому пальці лівої руки на чіточках в нього рухалися, було зрозуміло, що, розмовляючи зі мною, він творить Ісусову молитву. Навчіть мене, отче, цієї молитви. Добре, сказав старець, і протягнув мені свої чітки. Візьми, я тобі благословляю. Вони вже 40 років зі мною тут на Афоні під покровом Божої Матері. Тепер вони твої, твоя зброя, твій вогнений меч. Я взяв чітки з рук старця і одночасно поцілував йому руку.
Тепер заплющіть очі, сказав старець, і опустіть свій розум у верхню частину серця. І там повільно, але твердо, з відчуттям глибокого каяття, промовляйте 10 разів Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного. Я заплющив очі і звів свою увагу в серце, як сказав старець, і там промовив пошепки 10 разів, як він благословив Ісусову молитву. Потім відкрив їх. Ну що, отче, тобі вдалося відволіктися від своїх мислей, зануритися в слова і не спостерігати розсудом за тим, що ти і як промовляєш? Не зовсім, відповів я. То-то воно і є, продовжав старець. Складність полягає в тому, що розум початківців під час молитви тісно пов'язаний з розсудом, а розсуд, який пов'язаний з нашим інтелектом та ерудицією, є небажаним спостерігачем і провідником образів і фантазій, і помислів, бо через нього нечисті розумні духи проникають в нашу свідомість, намагаючи нею володіти, щоб таємно скеровувати нашими почуттями, а згодом і діями, штовхаючи на гріх, пробуджують гнів і похіть. А як же звільнитися від цього стороннього спостерігача, від цих думок під час молитви? Як розпізнати, яка думка від Бога, яка від дьявола? Спитав я. Власними зусиллями це неможливо. Тільки Богу все можливо. Тільки благодать Божа може допомогти людині розірвати ці пута і очистити розум від гріховних думок, і з'єднати розум з серцем, поступово очищаючи його. Та для цього треба бути смиренним, бо тільки смиренному дається благодать Святого Духа. Зрозумів, відповів я. І тут же запитав, а як змиритися? Як, перепитав старець? А треба пам'ятати завжди своє місце. Пам'ятати, що твоє місце завжди останнє. Як це зрозуміти, що моє місце останнє? А так, коли заходиш кудись, де зібралися брати і сестри, шукай найскромніше, найпримітніше місце. Оце місце твоє. Коли стає питання, хто виконуватиме найбруднішу, найважчу роботу, це означає, що це твоя робота. Коли будуть шукати винних, знай, що ти винен більше, ніж всі. Шукай завжди своє місце і пам'ятай, що твоє місце останнє.
І коли ти себе переконаєш у цьому і смиришся, тоді прийде до тебе благодать, і з'єднає вона розум з серцем, і потече солодка молитва, як мед, і стане молитва самодвижною, і поселиться там, і очистить вона серце, і узрить чисте серце Христа. Так говорив старець, і горіло моє серце. І намагався я все запам'ятати. Аж ось за косою берега повиринали високі кипариси, і між ними корпуси, храми і дзвіниця монастиря на честь святого Пантелеймона. Довгий пірс монастиря ставав все ближче. Мені пора було збиратися і йти на палубу парому і вперше ступить на святу Афонську землю. А старцю плисти далі аж до Карулі, одного з найбільших аскетичних і небезпечних місць на святій горі Афон, де в печерах живуть відлюдники і пересуваються скелястими стежками над морем. Старець підвівся, щоб зі мною попрощатися. Ми обнялися. Чи колись побачимося, подумав я. А старець з любов'ю відповів на мою думку вголос, як ще при знайомстві годину тому. Побачимося, отче Романе, обов'язково побачимося на вершині. І звів свої сині очі туди, де над пагорбами світилися в цей погожий день велична мармурова вершина Святої гори Афон.